Река Ігор Володимирович звернувся до Центру правової допомоги з наступним питанням. Коли я йшов по вулиці, мене посадили в бус та завезли до військкомату, е, навіть не звернувши уваги на мій стан здоров'я, та хотіли відразу відправити на фронт. Завдяки роботі Богдана Руслановича та Ірини Леонідівни були сформовані та надані скарги до В Л К, що в подальшому спричинило перегляд повістки більше ніж на місяць. Та у військкоматі мені запропонували посаду в тилу. Роботою я задоволений. Також ще раз хочу висловити подяку е, таким спеціалістам, як Богдан Русланович та Ірина Леонідівна, за те, що вони допомагають людям у такий скрутний час. Всім раджу звертатись до Центру правової допомоги, вам тут нададуть якісну допомогу. Дякую.